Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Знову ми вибрались в лісок. Я, он папа і, можливо, ще підійде Вован. Знаєш, друзі, зайшли, і у мене перший сигнал. І ось випала, бачите, половинка підковки. Ну, непогано, на удачу. Забираємо її і продовжимо пошуки, походимо, пошукаємо. Саме тут ми ще не ходили, це ми приїхали в розвідку. В цій частині лісу ми не були. Пройдемось, подивимось, що і як. Ну, перша знахідка вже є. І цікава знахідка, значить, тут е, м, був рух, скажімо так, були люди. Рухаємося. Так, друзі, дивіться, є перша монета. О, дві копійочки. п'ятдесят сьомий рік. Дві копійочки, п'ятдесят сьомий рік. Нормально. Не середньовіччя, звичайно, але тим не менш. Приємна монетка в гарному стані. Друзі, е, засипайте за собою ями. Ми з, з папою ходимо, капець. Ям повно. Ходимо, засипаємо ями після когось. Ну не будьте свиньми, друзі, засипайте, будь ласка, ями. Ось така знахідка. Продовжуємо. Так, друзі, значить, перевіряю цю яму. А тут ще є сигнал. сорок дев'ять, тридцять сім. Давайте спробуємо. Спробуємо в онлайні викопати. Думаю, буде ще одна монета. тридцять три. Чіткий сигнал тридцять три. Да, монета. Це монетка, друзі, але цей. То було дві копійки ранніх. А це, фокусуй, копійка пізня.
Пізня копійка. Який там у нас рік? шістдесят третій чи що? А, шістдесят другий. шістдесят другий рік. Так, друзі, значить, іде склон туди. Бачите, така коса йде. Дуже красиве місце. І йде склон туди. Ось. І ми з папою вийшли на цю косу. Спіймав я сигнальчик. Е, такий е, чорнокольоровий, ну, підкований. І дивіться, випав ножик середньовіччя. Шмат ручки, на жаль, відламаний. І кінчик леза відламаний. Але сопуточка е, те, що треба. Зараз тут будемо е, крутитись, дивитись. Можливо, будуть домові ями, взагалі буде супер. Клас. Так, глядачі. Знаєш, де це? А, вон, он та. Ой. Ось тут. Ось тут отако був той ножик. Ось був сигнал. Дивіться, що є. Гудзик. Гудзик з куркою. Гудзик з куркою. Прикол. Там. А, круто, там ще, дивіться, тканина є. Бачили? Є тканина, куди був м, приштопаний. Ну, беремо, рухаємось. Так, друзі, значить, дзвонив Вова, їде вже до нас, а у мене тим часом гарний сигнал. Дивіться, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Попробуємо викопати разом з вами, можливо, буде якась імперія, можливо, і буде шмурдяк, не знаю. Будемо надіятись, звісно, на краще. Бо щойно теж був подібний сигнал, велика куля була. вісімдесят два, вісімдесят один. От блін. Алюмінієва трубочка ось така. Ну це капець. Ах, комарі гризуть. Просто не, нереально. Журба. Так, друзі. Під'їхав Вован. Щось там шукає.
Хай живе! <laughs> Там папа ходить, і у мене був сигнал. Випала набойка на чобіт. Місце дуже красиве, перспективне. По рельєфу дуже, ну дуже прям е- хочеться, щоб тут було середньовіччя, бо там, де ми знаходили домові ями, от сюди такі рельєфи такі схожі. І ось, бачите, є перший признак. Будемо надіятись, тому що капець вже скільки ходимо і не можемо зацепитись ні за які домові ями, нічого немає поки що. Ну ось. Шукаємо. В папи чую якийсь кольоровий сигнал. Побачимо. Друзі, тільки виключив камеру і дивіться, Вова каже, набойка. Дивіться, яка крута. Оце да, оце вже те, що треба, бачите? І дві, скільки там, десять метрів одна від другої. Отут зараз будемо крутитися. Ну, місце, да, місце перспективне. По рельєфу дуже гарне. Що? Ножик?
Так, ну це такий, шістдесят п'ять копійок стоїть.
А, в папи ножик, але якийсь радянський. Друзі, у мене був сигнал. А, ось домова яма. Хлопці ходять. Вови журбинка, зламалась лопатка. О. Друзі, ножик. Ножик. Кінчик зігнутий. О, все. Капець йому. От блін. Та все. Блін, був би ціленький ножик. Але бачите, кінчику капець. Рухаємось. Друзі, а ви бачили новинку від Фіскаря? Фірма Фіскарс. Ультракороткий фіскарік. Спеціально для е, жіночок, щоб в сумочці помістилась. <laughs> Дивіться. Це просто треш. І Вова так і копає. А друга частина <laughs> в рюкзаку.
Да ніндзя чебурашка, йо.
Коротше, е, то можна використовувати як дубінку, а цим копати. Що?
Але ж копається, фу, фуля.
І що там? Що тут таке? Куля? От йолки.
Але ж копається.
Але ж копається, да. Добре ж хоч так.
І за туди не тяжко собі вставило. Точно, що ультра.
Отак і копаємо. Так, глядачі, в папи випала сокира.
А.
Опа, на жаль, не древня, а радянська, ну тим не менш сокира ціленька, ми її забираємо, в хазяйстві пригодиться. Файно, хто її тільки буде нести зараз, це вже питання. <laughs> Все, друзі, в кого сумка здорова, папа каже.
Сумка здорова.
Беремо, рухаємось. Випала, друзі, в папи монетка, дві копійки, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Бо вона там теж якась радянська монетка випала. Коротше, поки що так. Не густо. Не густо сьогодні, не густо. Комарі їдять, страшне. Знайшли кілька домових ям, але пусті.
Ох, коротше, якось так. Знаєш, глядачі, там був сигнал, я копав, випала якась железячка і шматок кераміки. Ну, думаю, ями ніде нема. Ось відійшов я сюди, був сигнал, дивіться, і кераміка середньовічна була. А тут випав гудзик е, мідний, дивіться, яка патина, зелена-зелена там протер. Вушко, все. Прикольно. І там ще є якийсь сигнал. Е, зараз подивимось, копнемо. Знаєш, друзі, спіймав ото, отам той та сигнал кераміки був. Ось оцей гудзик, де, де он, он був гудзик. Ось сигнал вісімдесят два. В коріняках довбав, вже взяв ножа, виковиряв, коротше, і виковиряв, дивіться. Дивіться, який монетос здоровий. Йо-моє. Недаремно перший сигнал була підкова. Так. Що це у нас?
Дві павлуха, ні?
Ні. Я не понімаю. Що це за... Це, мабуть, це щось з Катьки або Єлізавета.
Да? Є погляд?
Начебто да. Чи масон?
Не може масу.
Ой, це не масон!
Ні?
Це... Йо-моє, це походу цей. Ох, який.
Сохран є?
Офігеть.
Ой, гризуть же ж, ох, гризуть.
Дивіться, який орлик. Це три копійки буде, от, блін. Але ж ти файні. А! А, кусають як цей. Як бджоли. А ну тут.
Джмілюхи.
А, три копійки серебром чи що?
Серебром, да, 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 да.
А, три копійки серебром. Ух ти, файно.
Ну, сохран хороший.
тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий чи що рік? Чи п'ять копійок? Це п'ять! Друзі, це п'ять! п'ять копійок серебром. Оце то кайф. Але цей, а чо ж тут орел? п'ять копійок. У мене є дві копійки серебром. Чи це...
Ну там теж орел.
А, це не серебром, це просто п'ять копійок, чуєш? Це п'ять копійок тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Олександровський.
Олександровських п'ять копійок. Е- круто. Оце то да. Ну, блін. Ну, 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 ну це вже хоч потішило. Але ж такого коріняки добув. Це жесть.
Я вже не видержав стояти, блін, нагризу.
Да, Вова стояв, дивився, дивився, його комарі почали заїдати. Він тільки відійшов, і я добув. Фу, а ну, раді цікавості. Раді цікавості, так пін пищить. Не буде чи буде ще? А, блін. Шкода, одна була.
Одна. Ну це ж треба так. В таких корінняках, але добре, що я її легенько ножиком і не покоцав. А, супер.
Самсон.
Комарі гризуть капець, все, друзі. Вподобайка за це. Йомою, запецькався весь.
Олександр, Олександрівська. А!
Вподобайка за монету. п'ять копійок. П'ятачок, п'ятачело. Фух, клас. Зараз ще тут тако крутанусь. Подивлюсь. Можливо, часом дасть Бог ще щось буде. Супер. Ну, шматок кераміки був, бачите, ось тут цей гудзик був.
Тут щось робив.
І, і монета ця. Клас. Значить, прям там, прям там десь пищить ще сигнал вісімдесят. Монету тут витягнув, і там ще є сигнал. Фух, я вже довбу, я вже не можу, комарі їдять. Вже весь в крові біля цього дерева, біля цієї ями, блях. Фу, задихався вже. П'ю все, що є. Видобати не можу, я не знаю, ну треба якось подолати. Фу, сигнал чіткий вісімдесят. То просто капець, я не знаю, як його, ні, ні сокирки немає, нічого. Якось лопатою буду зараз довбати. Коротше, друзі, я не знаю. Вже зі всіх сторін попідкопував, вже папа прийшов, допомагає. Фу, я не знаю, вже тут довбемось, блін, сорок хвилин і, і ну, ми, ми не достанемо, що там пищить. сімдесят чотири вісімдесят сигнал. Достати неможливо, і пін не бачу. Воно десь прямо ось тут пищить, десь, десь, десь тут, прямо там. І я вже тудою он підривався, блін. Ну не виходить. І з тої сторони, і з тої сторони. І, коротше, ніяк. Вован вже поїхав. Йому треба по справах. Ми тут довбемось біля цієї ями. Я не знаю, мабуть, будемо покидати, тому що ну, ми не достанемо його. Якось так, коротше. Шкода. Е, друзі, папи сигнал вісімдесят п'ять вісімдесят сім на квазарі. Е, он, значить, під деревом. Ми, коротше, вже зарили. Бачите, там вже ямки нема, зарили, не можемо достати. І ось папа сюди пішов. Е, і є сигнал. Значить, то там було.
Земля тут така, блін, виїхала.
А ну давай провір. Там ще. Десь тут. Дальше бери, ага. вісімдесят п'ять. Е, глибше, глибше. Так от дивись обережно, щоб це. Друзі, може бути монета, може бути. Дуже велика ймовірність. А.
Блін, глиника пішла.
Комарі гризуть просто нереально.
Не хочеться пошкодити. Давай ще цю лопату викидай. Є. вісімдесят шість чітко. вісімдесят шість чіткий сигнал. Десь тут. Є. А, є монета. Є, друзі, монета.
Да. Де?
Фух. А, гризуть. Фух, та ти що?
Де? Трояк?
О! Друзі, дивіться, така сама. Тат, а який стан?
Що таке саме?
Ой-ой-ой.
Ти зараз питаю.
Так, ну, той самий цей імператор, правитель, цар. Дивіться, який стан, то просто капець. Це що, це у нас, походу, дві копійки? Да, дві копійки, недаремно тут. Да-да-да. Недаремно. А який стан, ти що? Обалдеть. То просто тисяча вісімсот шістдесят сьомий наче. Просто кайф. Фух, клас. Ну це в папи монеточка. Супер. Друзі, був сигнал сімдесят два. І випала, дивіться, у мене монета. Ой. Щось вона трошки кришиться. Що це у нас за монета? Фух. Я, я нічого не бачу. Не бачу, друзі. Ну якась, е, якийсь мідяк. Якийсь мідяк, але що за мідяк, я не бачу. Потрібно відчистити. Коротше таке. Ну файно, файно, рухаємось. Так, друзі, йдемо вже в сторону машини з папою. Дивіться, в мене випала ось ручка від ножика, лезо зламане. І тут є бронзові накладочки такі. Ну, ну таке. Рухаємось. Що ж, друзі, ми вже з папою підійшли до автомобіля. Значить, по знахідках ножик, цукерка, конячі зуби, це Вован знайшов. Ця така шпора, теж Вован знайшов, я забрав, ну, набойка. Цікаво. Ось така в мене набойка випала. Тут залізо, тут бронза. Ну і по монетам. Значить, це папиних дві копійки і це папиних дві копійки. П'ятачок мій, два гудзика моїх, двушечка, копієчка пізня і оце якийсь мідяк. Ну, він вбитий, але мені здається, я щось таке дивлюсь, можливо, деньга Олександрівська. По розміру підходить. Папа колись теж був знаходив, у мене в альбомі є.
Ну, цих взагалі п'ятачок і двушечка, блін, залікові двушка взагалі. Вау. Отакі, друзі, результати. Недаремно підковка на початку випала. Випало дві крутих монетки. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Все буде Україна, тримаємось, далі буде.